Вітаю, друзі, вас всіх в студії. З вами Канадський Марк. І сьогоднішнє відео є дуже-дуже важливим і дуже цікавим. Я знаю, що ви вже про цю історію так звану знаєте, ви вже про це чули, ви вже з країни про все це взнали. Але є одне велике але, що пройшло 4,5 дня, майже 5 днів з того часу, коли почалося, як то кажуть, це все вибухати. І вже пройшло пару днів, і багато-багато дуже канадців зауважили про це, що і почали задавати дуже багато питань. І, звісно, дуже багато канадців знають мене, знають, що я веду відеоблоги про Канаду, і мої друзі канадці. Дуже їх це здивувало, шокувало і дуже розізлило. І я вирішив вам розповісти, як про це все говорять в Канаді і як на це все дивляться з Канади. Тому що ви вже з України це все знаєте, але саме головне, що я думаю, що вас буде дуже-дуже цікавити іменно тема, що тут канадці взагалі, чому вони взагалі шоковані з цього всього. Мене персонально це дуже сильно розізлило. Якщо вам чесно сказати, я навіть про це і не чув, і не бачив би, якби канадці, мої друзі, би мені не звернули на це увагу. Я був шокований просто. Чесно вам сказати, мені було стидно за наших людей, мені було стидно за деяких українців, особливо за таких мажориків, за таких людей, які взагалі не мають совісті просто. Як я про це все взнав, то я був шокований. Не то, що я був шокований, що я ніколи такого не уявляв, що таке може бути, бо таке не один раз в Україні вже було і є, і, можливо, на жаль, буде. Але просто, що ну, скільки людям потрібно? От самі запитайте себе це питання зараз. Ну, скільки потрібно? Ну, я розумію весілля, розумію якась забава. Ну, люди хочуть відсвяткувати свою любов один до одного. Я це все розумію. Ну так плювати нагло на наших захисників і захисниць в Україні, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І зараз тут дуже багато проблем. Війна в Україні, ракети літають над хатами, над дахом, люди йдуть спати, деякі в страху. Взагалі хаос в країні. Українці стоять міцно, показують свій характер, бо ми є дуже сильна нація. Ми взагалі, як люди, українці є дуже хорошими, тому що ми ніколи ні на кого не нападаємо, ніколи нікому зла не бажаємо. Ну, повірте мені, якщо українця зачепити, якщо українця рознервувати, то українець може дати такий бій, як зараз дає наша ЗСУ, наше ЗСУ росіянам, тому що це по-інакшому не назвати. Це просто по-інакшому не назвати. І мене бісить, що такі люди, які мають такі гроші, і в нас солдати мусять збирати кошти на обігрівачі, на теплий одяг, на тепловізори, на броню і взагалі на їжу, на все. Вони мусять складати, волонтери працюють, різні люди допомагають. А такі собі забавляються, такі собі викидають гроші туди-сюди, попало на той бік і на той бік. Що це взагалі таке? Для чого так, як то кажуть, то все робити в такому масштабі? Я розумію, що люди собі хочуть там, розумієте, відсвяткувати свою любов один до одного, в цьому немає нічого поганого. Ну, під час війни, під час повномасштабного вторгнення Росії, зробити це біля Львова, взагалі нема значення, де вони це зробили, це просто неповага, величезна неповага до своєї, в першу чергу, країни, яка народила людей, яка дала їм життя. І тепер, маючи таку можливість допомогти своєму ЗСУ, то вони розважаються. Вони купили торт за 100 тисяч гривень. Це майже 4 тисячі доларів канадських. Канадці були шоковані. Вони мені сказали: "Та ми навіть так не заробляємо в місяць, а тут тільки торт коштував 4 тисячі канадських доларів". Не будемо навіть говорити і починати говорити про всі ці прикраси на наречені, які коштували, тільки дві прикраси коштували поверх 60 тисяч доларів. Ви просто собі уявіть. І світ це все бачить. Канадці питають: "Я щось не розумію. Я думав, що в Україні бідні, що зараз біда, що важко заробляти гроші, туди-сюди. І тут розважаються вони так нагло на вечірках різних. Що це таке має бути, розумієте? Це не є нормально, це взагалі не повинно навіть ці заклади, навіть артистам, яким заплатили, щоб піти і співати на таких концертах, артисти навіть самі свідомо повинні відмовлятися. Вони повинні казати: "Ми не будемо це робити". Я розумію, розумієте, друзі, на жаль, життя дуже побазовано навколо грошей. І люди завжди гоняться за цими грошима, люди завжди пробують десь заробити всі гроші, всіх грошей ніколи не заробиш. Але проблема в тому, що мати треба якусь гідність, треба мати якусь позицію, треба знати свою міру. І треба вже це зрозуміти таким людям, таким, розумієте, хамам, вибачте за слово, тому що по-інакшому їх не назвати. Мене просто серце болить. Як хлопці, які сидять в окопах, як хлопці, які йдуть захищати Україну, дивляться потім в інтернеті на це все, на цей весь жах. Ви просто собі уявіть, яка в них мотивація має бути. Це повинно бути заборонено взагалі ці заклади.
Люди, які це все організовують, це все мусить якось бути під контролем. Це є бардак на бардаку, який шкодить Україні, тому що люди шлють гроші для того, щоб допомагати Україні. Але після таких різних відео, після різних таких відеороликів і після таких різних новин, повірте мені, люди шоковані, і канадці просто дуже сильно шоковані цим. І вони не можуть зрозуміти такого, бо вони ніколи не жили в Україні, вони не розуміють, на жаль, що в нас така є поділення між людьми, і в нас немає якоїсь совісті в деяких людей. Більшості українців є дуже хорошими, щирими і працьовитими, і знають, що правильно, що неправильно. Але, на жаль, є така категорія просто людей, які люблять піаритись, які люблять щось себе показувати, і, на жаль, які ще до сих пір нічого не зрозуміли. Після вже 600-й фактично плюс день пішов війни повномасштабної. І ніхто ще далі нічого не розуміє з тих таких різних людей. Я не знаю, друзі. Ви пишіть коментарі, ви кажіть свою думку, ви мені, будь ласка, скажіть прямо все, як є. Мені цікаво читати ваші коментарі, бо цю тему треба було підняти і, можливо, моє відео добереться до якихось людей, які зможуть щось змінити. Дуже вам всім дякую, звісно, за увагу. Вибачаюся, що, можливо, відео вийшло трошки емоційним, але просто накипіло в мене, і я собі уявляю, як вже накипіло в людей, які в Україні, які живуть під час війни і мусять на такий, як то кажуть, на такий зоопарк дивитися. Але будемо надіятися на те, що завжди правда за кожним, і треба завжди пам'ятати про це, і завжди треба не міняти курс напрямку. Головне, щоб ніхто не міняв курс напрямку і все йшло так, як має бути. А вам бажаю, друзі, всього самого найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами, друзі мої.